Беатріс щодня зранку на роботі. Вона, як і патрульні, у спецодязі та з бодікамерою. Але є істотна різниця. Замість пістолету дівчина озброєна ручкою. І вираховує вона не бандитів, а нелегальних перевізників.
Приїхали близько 8-ї на роботу, отримали вказівки щодо подальшого відпрацювання на день, взяли направлення, перевірили необхідні матеріали, чи є всі в наявності, і відправились на відпрацювання.
Перед виїздом короткий інструктаж і вперед.
2-3 хвилини готовність. Камери, рації, хто бере, ГВК бере рації, жилетки і по машинах по визначених локаціях.
Разом одразу з кількома екіпажами інспекторів Укртрансбезпеки на полювання за нелегальними перевізниками на столичних автошляхах вирушаємо і ми. Інспектори діляться на групи. Хтось їде на стаціонарні пункти вагового контролю перевіряти багатотонки, а хтось, як і ми, на пошуки сірих маршрутників районами міста.
Будь-який з інспекторів може здійснювати контроль як за пасажирськими, так і за вантажними перевезеннями.
У Беатріс та її напарника сьогодні маршрут в районі виїзду з міста у Броварському напрямку. Довго шукати порушників не доводиться. Кілька бусів стоять, очікуючи бажаючих їхати у Козелець. Підходимо. Водії маршруток покірно дістають папки з документами.
Добрий день.
Доброго.
Головний спеціаліст Шум Максим, Укртрансбезпеки.
Добре.
Пане водій, рейдова перевірка на маршруті.
Я зрозумів, тримайте посвідчення моє.
Чоловік запевняє, підкопатися нема до чого. Та от одного з головних документів у папці таки не вистачає. Немає узгодженої з поліцією схеми маршруту з відмітками про заїзд на автостанцію. Кермувальники ж маршруток кажуть, все є, але власник бусів просто ніяк їм не передасть. Заклопотаний.
Реєстраційні документи на транспортний засіб і перевіряємо вас в системі шлях, чи машина занесена до системи шлях.
Інспектори розповідають, саме ці документи і є одним з показників легальності маршруту, тож виписують протокол.
Простими словами, схема маршруту, розкладу руху не вистачає. Також, згідно документів, має здійснюватись посадка-висадка пасажирів на автостанції. А ми, відповідно, самі бачили, де вона здійснюється. Це також є порушенням.
Тут переобладнані транспортні засоби, як ми бачимо, з вантажного пасажирський 18 місць, вага там до 3500. Це є грубим порушенням.
Хоча інспектори запевняють, у цій ситуації все не так погано, адже у водіїв на руках є хоча б висновок медика, який проводився перед виїздом на маршрут, та протокол огляду авто механіком. Бувають випадки набагато гірші, коли кермувальникам сірих маршруток, крім посвідчення водія та техпаспорту, і показати нічого. Тоді вони, якщо пощастить, буквально роблять ноги, покинувши свого буса і пасажирів у салоні.
Всередині є пасажири і очікують на посадку. Теоретично Київ-Чернігів маршрут має бути. Якщо водія нема, Мабуть, відсутні документи.
А може, водій серед пасажирів заховався?
Буває таке.
За тиждень відпрацювання у столиці інспектори перевірили більш ніж 300 транспортних засобів і виписали протоколів відносно порушників на суму понад 2 мільйони гривень. Та сірі перевізники, схоже, не надто переймаються штрафами і не поспішають іти з прибуткових маршрутів.
Створено ініціативну групу, на меті якої є удосконалення діючого законодавства та внесення певних поправок для того, щоб нелегальні перевізники не могли уникнути відповідальності з свого боку.
В Укртрансбезпеці переконані, поки нардепи на законодавчому рівні не внесуть пропозиції, аби посилити покарання для нелегалів, вони й надалі будуть виїжджати на маршрути, ризикуючи життями довірливих пасажирів.
Маскуються під регулярні перевезення, і ті перевізники виключно правовий. Тим самим забирає у нього пасажиропоток. І маршрутні транспортного засобу ближче до на цей.
Олександр Храпач, Сергій Приходько, телеканал «Київ».